Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у справжню пригоду на край світу, в дике серце Північної Америки – Аляску. Це місце з неймовірними пейзажами, загадковими природними явищами та унікальною історією. Тут можна відчути холод Арктики, побачити неймовірну силу природи, а також дізнатися, як живуть люди в умовах, де зима триває більшу частину року. Давайте разом розглянемо 10 дивовижних фактів, про які ви, можливо, навіть не здогадувалися. Факт перший. Аляска – найбільший штат США. Її площа понад 1,7 мільйонів квадратних кілометрів, що більше, ніж територія 22 найменших американських штатів разом узятих. Для порівняння, вона більша за Францію, Німеччину, Іспанію та Італію разом узяті. Але, попри величезну територію, тут проживає лише близько 700 тисяч людей. Тобто на одного жителя припадає майже 2,5 квадратних кілометри дикої природи. Факт 2. Північне сяйво – звичайне явище. На Алясці можна побачити чарівне полярне сяйво більше ніж 200 днів на рік. Для туристів це космічне шоу виглядає як диво, але місцеві жителі часто ставляться до нього як до буденного пейзажу, майже так само, як ми сприймаємо схід сонця. При цьому інтенсивність сяйва настільки сильна, що світло іноді видно навіть у великих містах. Факт 3. Полярний день і полярна ніч. У північних районах, наприклад, у місті Утк'явік, раніше Барроу, сонце може не заходити близько 80 днів поспіль влітку. Люди живуть буквально при постійному денному світлі. А взимку все навпаки. Більше ніж 2 місяці триває суцільна темрява. Це серйозно впливає на психологію та спосіб життя людей. Але місцеві вже давно пристосувалися. Факт 4. Аляска – царство ведмедів. Тут мешкає понад 30 тисяч бурих ведмедів, і саме тут живе найбільший підвид – кодіак. Дорослі самці можуть важити понад 700 кілограмів і стояти на задніх лапах на зріст більше 3 метрів. Туристам і мандрівникам завжди радять мати спеціальні відлякувачі ведмедів, адже зустріч з цим гігантом може бути небезпечною.
Факт п'ятий. Колись Аляска була російською територією. У 1867 році США купили Аляску за 7 мільйонів 200 тисяч доларів, що сьогодні виглядає як дріб'язкова сума. Тоді багато американців вважали угоду марною, називаючи її покупкою морозива. Але пізніше тут відкрили багаті родовища золота, нафти і газу, що зробило цю землю однією з найцінніших у США. Факт 6. Найвища гора Північної Америки – Деналі. Висота цієї гори становить 6190 метрів, і це одна з найскладніших вершин для підкорення. Погодні умови настільки суворі, що навіть досвідчені альпіністи ризикують потрапити у смертельні бурі. Місцеві корінні народи вважають гору священною і називають її Деналі, що означає «великий». Факт сьомий. Льодовики Аляски вражають масштабами. Найбільший льодовик США – Маласпіна має площу понад 8 тисяч квадратних кілометрів. Це більше, ніж територія деяких країн Європи, наприклад, Кіпр або Люксембург. Льодовики тут не лише туристична атракція, а й важливе джерело прісної води. Факт 8. На Алясці немає змій. Через суворий клімат змії просто не можуть вижити. Тож туристи можуть спокійно подорожувати дикою природою, не боячись отруйних укусів. Це робить Аляску одним із небагатьох регіонів світу, де змії відсутні повністю. Факт 9. Узбережжя довше, ніж у будь-якого іншого штату. Берегова лінія Аляски сягає понад 54 тисяч кілометрів. Це більше, ніж у всіх інших штатів США разом узятих. Завдяки цьому рибальство та морепродукти – головне джерело харчів і заробітку місцевих жителів. Лосось, краби і тріска з Аляски відомі на весь світ. Факт 10. Традиції корінних народів збереглися й донині. На Алясці мешкають інуїти, алеути та інші північні племена. Вони зберегли мови, звичаї, музику й навіть традиційні промисли, наприклад, різьблення по кісті і шкірі морських тварин. Щороку тут проводяться фестивалі, де туристи можуть дізнатися про давню культуру і навіть спробувати традиційні страви. Аляска – це місце, де сучасний світ стикається з дикою природою, а життя людей переплітається з величними стихіями. Вона вражає своїми горами, льодовиками, тваринами та унікальною культурою. Друзі, дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. А ще рекомендую подивитися наше попереднє відео про Німеччину. Там теж є факти, які здивують навіть тих, хто думав, що знає все. Гарного всім дня! Слава Україні!